Любі матусі, чому саме прищіпки? Бо це доступність, їх можна легко знайти вдома. Це яскравість, різноманітність кольорів привертає увагу дитини. Прості у використанні. Мета ігор з прищіпками для дітей раннього віку спрямована на розвиток різних навичок та здібностей малюка. По-перше, це розвиток дрібної моторики. Маніпуляції з прищіпками допомагають зміцнювати м'язи пальців. Це координація рухів. Прищіпки допомагають дитині розвивати координацію око-рука, що є важливою для багатьох видів діяльності. Підвищення тактильної чутливості. Різні за фактурою матеріали, з яких виготовлені прищіпки, стимулюють нервові закінчення на пальцях, розвиваючи дотик. Це уява та творчість. Ігри з прищіпками дозволяють дитині створювати різноманітні образи, розвиваючи їх фантазію. Це емоційний розвиток. Спільні ігри з дорослими допомагають дитині відчувати себе в безпеці та комфорті, розвиваючи емоційний інтелект. Крім того, ігри з прищіпками знімають напруження, розвивають посидючість, підвищують самооцінку. Ігри з прищіпками – це не просто розвага, а й важливий інструмент для всебічного розвитку дитини раннього віку. Грайте з задоволенням, хваліть дитину за успіхи. Дякую, розумнички мої!